Прибув я до військкомату двадцять другого року добровольцем. Ну, так стало, що енну кількість раз мене не брали, тобто набирали якусь кількість людей, відправляли, були відправки, але м- зачитували фамілії, мою не зачитували. Я сам проривався, сам хотів, хотів поїхати сам. Ну, мене знімали. Ну, потім один із, коли автобус перебув, нас пошикували, по... зробили нам військові квитки, позаповнювали все. І в той день ми поїхали. Ми поїхали в один із навчальних центрів проходити Б З В П, базову військову підготовку. Одного разу, коли я був на позиціях, це населений пункт Благодатне, це Донецька область, район Соледар. Ми, будучи, ми виходили на чергування в дозор. Спочатку ми виходили по один раз на три години, по два-три чоловіка, потім виходили раз на дві години. І в один із вечорів був приказ. На нашій позиції стояла ЗУ, це зенітна установка на базі шістдесят шостого, на базі машини шістдесят шостий ГАЗ шістдесят шість. Була, була дана команда про те, щоб все лишнє загрузити в нього. Ну і для більшої нашої безпеки, так як місце, де вона стояла, вже не було замасковано щільно, так, дерева вже були обстріляні, і вона просто була вже видима, ця позиція, і там, де ця машина стояла. Під ранок машина виїхала, ми потім вже зрозуміли, що її було, її запримітили ворожа сторона. Вранці почався обстріл. Почався спочатку артилерійський обстріл, так, одиночними. Поодинокі були обстріли, а потім, через деякий час, як рясний дощ, почався масований обстріл. Спочатку це були міномети, а згодом ми вже почули постріли танків.
Там було, там наша позиція стояла так, що ми були лицем до м, міста Соледар. І в одному із, із районів там було їхнє укріпмісце, там було дві багатоповерхівки, і недалечко на пагорбі стояла капличка. І за цієї каплички, як вже ми потім спостерігали, виїжджав танк і починав просто складати нашу посадку. Він просто обстрілював так, що, ну, моторошно сказати, що було, це, ну, не сказати нічого. Це було дійсно, це був дійсно жах. Це місце, де обстрілював танк, це якраз було те місце, де знаходились ми. Я на той момент був зі своїм побратимом. Ми просто присіли, ми розуміли, що ми в, в той момент ми бездіяльні, тобто ми нічого не можемо зробити, ми навіть не можемо передати в радіоефір координати. Тобто ми орієнтовно, як ми бачили на той момент, коли могли бачити, ми передали координати, тобто, але так як потім було розум-, зрозуміло по, по прильотам, е, чутно було, що було переміщення техніки. Ну, в той момент, коли був обстріл, е, цей саме масований обстріл, е, перед очима було таке відчуття, що земля переміщається з місця на місце. Клапті землі перелітали з одного місця на інше, дерева пере-, пере-, виривало з корінням, гілки било. Картина була дуже, дуже жахлива. В той момент е, було це от розщіплене дерево пострілом. Ну, я так розумію, е, ну, щось велике туди, ну, видно, снаряд від танка, бо тому що акація, в принципі, це міцне дерево, туди, ну, попало щось серйозне. І, і просто я в- от, чомусь вон, от це місце, воно мені отак як стало, оце дерево. Я просто почав дивитись туди, от я спрямував свій погляд, і я в той момент я просто прос-, я просто почав вибачатись за все, що я зробив в цьому, в своєму житті. Я не знаю чому, але ну, от мені, мені здалося, що треба так зробити. Я почав вибачатись, я почав, я почав просити е, в Господа. Я просто попросив, кажу, дай нам, будь ласка, вийти з цієї посадки, дай вийти. Мені настільки було тяжко в той момент це сказати.
Знаєте, була якась всередині мене до, до того моменту, знаєте, якась така гордість того, що ми ж воїни, ми ж такі сильні. А тут ти розумієш, що ти в той момент ти настільки безсилий, ти нічого не можеш. Ти просто не можеш нічого. В тебе є в руках зброя, в тебе є в руках вибухівка, є в тебе гранати, є все, є амуніція, а ти нічого не можеш. Щось всередині воно мене спонукало, ну, щось дало мені поштовх, я просто попросив, я просто сказав, кажу: Господи, дай вийти. Дай просто вийти. І коли я промовив ці слова, я, я ще, ще вибачався, вибачав, і потім в, в один момент, воно як рясний дощ, як почався, так і просто от в один момент стала тишина. От. Літали ще ті осколки, е, яких називають, ну, такі ми, ми, ну, шальні осколки їх називають. Вони літали над головами, але не було вже того масованого обстрілу, все затихло. І мій побратим, який зі мною був, він підійшов до мене, він мене взяв за плече, я аж так трохи здригнувся, і він, він поверну... я до нього повернувся, він каже, щипни мене, каже, по-моєму, ми померли. На той момент от була, був оцей холод, секундно був оцей холод, а потім це навіть не полегшення, це щось таке, знаєте, воно дало якісь такі, які, знову ж таки, як кажуть, як поштовх, він, ну, вдихнули на, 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 на повні груди, і я кажу, Макс, кажу, клас. У нього така в Макса куртка була, вона з попереднього штурму, вона обгоріла, і в нього були тільки рукава. І я завжди в нього питався, кажу, Макс, на що ти носиш цю куртку? Він каже, а тоді це був, це був січень місяць, е, снігу не було, але було дуже холодно. І він каже, в руки не мерзну. І він якось так рухнувся, він склав, якось тримаючи цей автомат, він так склав. І ця куртка просто вона так раз і осипалася. Я кажу, ну, напевно, треба, кажу, курточку вже поміняти. Він каже, ну, і не тільки курточку. І буквально е, пройшло дві доби, і нас вивели. Нас вивели з того місця. Можу сказати, що це в дійсності Божа слава. Е, Бог е, в дійсності спрацював в моєму житті. Е, Він вивів нас з цієї посадки, з, цієї, з, е, з цього квадрату. Я попросив Бога, але це було, ну, він пропрацював, він мене почув, але я його на той момент не почув. Я, приїхавши на пункт постійної дислокації, е, був виведений е, в розпорядження командира частини. Більшість військових, які в такому стані знаходяться, в такому положенні знаходяться, вони приходять до, до алкоголю. Ну, в моєму випадку це був алкоголь. В моєму випадку я прийшов до, до чарки, я почав випивати. Спочатку це було по п'ятдесят, по сто грам. Тобто я думав, що я контролюю цей момент. Ну, це вже тоді була залежність. Просто я цього не розумів. І в один із прекрасних сонячних днів просто я проснувся від того, що мені погано. Я прийшов до знайомого, прийшов е, в надії, е, як кажуть, поправити своє здоров'я. А він сказав мені, що є одна сім'я, вони віруючі, і вони знають, як допомогти нам. Я без вагань, я без вагань сказав, кажу, пішли, я, я от згідний, я буду говорити, я згідний. Я, як зараз пам'ятаю, це було за п'ятнадцять п'ята, я прийшов за п'ятнадцять п'ята вечора, в той же день. Я прийшов, я постукав в калітку, я гукав, вони були на городі, трошки далі, ніж будинок, але вони мене почули. Я просто розумів, що мені це потрібно. Я ще не розумів, як це буде, що буде, ну, як це буде все діяти, проходити. Але я розумів, що це принаймні ліпше, ніж то, в якому стані я знаходжусь. Я приїхав в центр реабілітації. Я вам скажу, мені запропонували чашку кави. А колись в моєму житті кава без цигарок, вона, ну, це був, це якийсь такий був своєрідний ритуал. Зробивши ковток цієї кави, я зрозумів, що я не курю. І я, я сам до себе здивувався. Пройшло два тижні. Я настільки почав себе легко відчувати. На сьогоднішній день я е, перебуваю в, в абсолютній тверезості. Я не вживаю алкоголь. Я не палю цигарки. Я поновився в бригаді. Я зараз на даний момент е, військовослужбовець. У мене є дуже велике бажання відкрити центр, щоб хлопці, які повертаються з передових, які попадають в такі моменти, як е, виведення поза штат, е, виведення в розпорядження, щоб вони не втрачали, не втрачали сенсу життя. Моє життя е, налагоджується. Е, багато моментів того, що я втратив, я надолужую. І бажаю всім, тим, хто зараз на даний момент думає, що він нікому не потрібен, я хочу дати їм пораду. Просто зверніться до Господа, як я тоді звернувся до нього. Відкрийте своє серце. Просто, як сказа-, як сказано в Писанні, поклич до мене, і я почую тебе. І просто поспілкуйтесь. Поспілкуйтесь з ним, і він вам дасть відповідь. Він вам дасть відповідь так, як дав мені.